Острів Мальта славиться тим, що його локації часто використовують для кіно, але одна з них стала справжньою легендою – це село Папая. Його побудували ще у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році для зйомок фільму «Папая» з справжнім Робіном Вільямсом. Так-так, тут знімали Голлівуд. Камери вимкнули, а село вирішили залишити, бо воно занадто миле, щоб його зносити. Тут все буцімто у мультфільмі. Кривенькі хатки, яскраві кольори, вузенькі вулички. Здається, зараз вибіжить Папай і почне жерти шпинат банками. Сьогодні тут справжній туристичний парк. Ви можете заходити в будиночки, роздивлятися декорації, навіть випити коктейль зі шпинатом. Серйозно, є і таке. А ще кінематографічне кладовище, шоу, човники, фотозони і море можливостей зробити контент. Це місце просто створене для TikTok та Instagram. Настольні ігри викличуть захоплення у вашої малечі, а дорослі відчують себе героями старого доброго мультфільму. Тож, якщо будете на Мальті, то залиште день для казки, бо Папая досі чекає своїх гостей. Графік роботи села дивіться на офіційному сайті, який я залишаю в кінці відео.